Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу матрицю із шестерні для сухого комбікорму. Е, так, шестерня — це, ну, найкращий матеріал для матриці. Тут відповідна сталь або сорок п'ять, або сорок Х. Ну, калиться на воду і те, і те. Можна воду підсолити, і тоді буде взагалі пісня. Ну, сіль зараз в дефіциті, так що калим на просту воду. Шестерня це з якогось редуктора. Я, в принципі, не знаю, звідки вона. Беру на металі всі, які йдуть на ролики, які йдуть на матриці. Матриці є трошки менші, сто сорок міліметрів, є сто шістдесят міліметрів. Оце даний гранулятор сто шістдесят міліметрів матриця. Так, так шестерня ця і останеться. Вона на швидкість не впливає. Перекривається от таким от шлянчиком прижимним. І все. І буде тільки видно торець. Так, матриця вже розмічена, просверлена повністю. Осталась тільки зенковочка. Так, щоб робив сухий комбікорм, до мене багато звертаються, що от ви показуєте, що сухе, а в нас типа сухе, то сипе муку. Ну, це треба робити матрицю. Стандартна матриця, та, що йде з гранулятором, вона сухим працювати, ну, практично, практично не буде. Надо, щоб товщина була дев'ять, дев'ять діаметрів отаких. Отоді буде працювати. Ну і відповідна зенковка. Сверлив я сверлами Хайсер. Не зламав ні одне сверло. Оце одною заточкою ціла матриця. Одним сверлом, одною заточкою заводською. І воно зараз сверлить. Нормально. Так, ну в кожного своя технологія, хто зажимає. Головне, щоб лежало на плоскості, щоб не шаталось, бо тоді буде криво. Там не буде відповідати, як отут, під розміточку, там буде разнобой більший, щоб лежало. І я просверлював розмічено і потім потрошку, по п'ять міліметрів чи по скільки, не кожну, а через якусь відстань, де нема стружки, де видно. Раз, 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 потім стружку здув, слідуючі отвори, щоб вона не нагрівалася. Якщо за один раз одний отвір, то можна зламати сверло. Воно зажимає. Нічим я її не мазав, насухо так і сверлив. Стружка гарно висипається, бо коли мастить, то залипає стружка і теж можна зламати сверло. Білим намічав, це вже які були сквозняком просверлені, і потім досверлював ті, що вже є. Ну, якось так. Так, внутрішня теж була більша. Я її заварив, втулочку таку зробили, щоб тільки туди не сипалось, воно теж не впливає. Ну, зенкер робив із сверла. Я не знаю, як кутик показати. Ну, плавніше, як зубчик. В градусах не знаю. Так, чуйка вже. На глазок заточив. Вот такий от. І буде абсолютно, це якщо все витримати, все буде працювати насухо. І буде випадати гранула як проволока. А якщо тонка матриця, воно не вспіває тут затримуватися, не нагріває його так, як, ну, повинно. І воно висипається мукою. Все, пишемо коментарі. Всім пока.